Лісові друзі. Казочка «Скринька добрих справ». Одного дня білочка Соня стрибала між гілками і раптом побачила під старим кленом дивну дерев'яну скриньку. Вона була прикрашена різьбленими листочками та блищала на сонці. «Ой, що це за диво?» – здивувалася Соня. «Треба покликати друзів». Невдовзі прибігли їжачок Тихон і лисичка Фіра. Тихон обережно постукав лапкою по кришці. Тук-тук, і вона сама відчинилася, а всередині лежав аркуш із золотими літерами. Це скринька добрих справ. Кожен, хто зробить щось добре, знайде тут маленьке диво. Як цікаво! – вигукнула Соня. Давайте спробуємо. І Тихон задумався і побіг до стежки, де росте ожина. Там він побачив метелика, що заплутався у павутинні. Їжачок обережно звільнив його, і коли повернувся до скриньки, в ній з'явилася блискуча ягідка, що світилася, наче рубін. Ого, здивувався він, справді працює. Фіра теж хотіла спробувати. Вона побачила, як маленьке зайченя не може дотягнутися до гілочки із яблуком. Лисичка підстрибнула, дістала яблучко і віддала малюкові. І коли повернулася до скриньки, там лежала квітка, що пахла медом і світлом одночасно. Соня задумалася, я теж хочу зробити добро, але не знаю яке. І тоді вона почула сумний писк. На стежці сиділо більченя, яке загубило свій горішок. Соня віддала йому свій, запасний, а більченя радісно підстрибнуло. І коли Соня повернулася, скринька відчинилася ще раз, і всередині сяяла маленька зірочка. На кришці знову з'явився напис «Дива народжуються з доброти серця». Друзі вирішили залишити скриньку під кленом, щоб кожен в лісі міг знайти своє диво, зробивши щось добре. І відтоді ліс став ще світлішим, не тому, що з'явилось більше зірок, а тому, що доброта запалила серця всіх його мешканців. Кінець.